Всім привіт! З вами Міла Лернер та канал «Просто податки в Німеччині». Багато з тих, хто переїжджає до Німеччини та бачить завзяття місцевих жителів при заповненні податкових декларацій, питають, а навіщо воно треба? В цьому відео я розповім, чому вигідно заповняти податкову декларацію та подавати її вчасно. Для початку невеликий дисклеймер. Це відео не є податковою консультацією, це пояснення термінів та понять, а також деякі поради з мого особистого та професійного досвіду. Отже, за даними Федерального бюро статистики, за 2017 рік кожен житель Німеччини, який подав податкову декларацію, повернув собі в середньому 1051 євро. Як вони змогли це зробити? Дуже просто. Вони вказали в декларації супутні витрати, так звані Werbungskosten та Sonderausgaben. Це всі витрати, які необхідні та невід'ємні від отримання доходу. В відео я буду використовувати наступні терміни. Брутто-дохід – це вся сума вашого доходу за рік, незалежно від його джерел, до оподаткування та виплати соціальних внесків. Нетто-дохід – це ваш дохід за врахуванням усіх супутніх витрат. На нетто-дохід нараховуються податки. Давайте розберемо ситуацію на прикладі. Уявіть собі, що ви працюєте в Мюнхені, десь в центрі міста, отримуєте брутто зарплату 48 тисяч євро на рік, тобто 4 тисячі євро на місяць, ваша податкова ставка 25%, насправді вона буде дещо нижча, проте ми спрощимо для прикладу. Ваш роботодавець є одночасно вашим податковим агентом, тобто він від вашого імені нараховує та відправляє до фіскальної служби податки. Так от, ваш роботодавець на місяць відправляє до фіскальної служби 1000 євро податків, тобто 12 тисяч євро на рік. Проте він не знає про ваші супутні витрати. Подаючи декларацію до фіскальної служби, ви нібито виправляєте розрахункову помилку вашого роботодавця та вказуєте на те, що ваш нетто-дохід значно нижчий, а отже податки повинні бути нижчими. Отже, в нашому прикладі, уявіть собі, що ви витрачаєте 50 євро на місяць на дорогу до роботи, 80 євро на професійні журнали, канцтовари, літературу та 120 євро на навчання. Ітого 250 євро на місяць, 3000 євро на рік. Це означає, що ваш нетто-дохід насправді 45 тисяч євро. А отже, податок має складати 11 250 євро. Таким чином, податкова служба вже має повернути вам 750 євро назад. Небагато, проте добре, правда?
Добре, а що робити, якщо у вас мінімальна зарплатня, ви ходите на роботу пішки, у вас нема канцтоварів, нема навчання? Списувати страхові платежі. Це Sonderausgaben. Страхові платежі, виплати до медичної каси, ваші витрати на лікування, ваші витрати на утримання батьків та родичів. Все це можна списати не в повному обсязі, проте достатньо. До того ж, в кожного жителя Німеччини, який отримує дохід, є можливість автоматично, паушально списати 1000 євро з податків, тобто з нетто доходу. Це робить для вас залежить від вашої податкової ставки від 180 до 450 євро повернення. Також добре. Що робити, якщо ви тільки навчаєтесь, не отримаєте ніякого доходу? Все одно заповнювати декларацію. Тому що ви можете зробити збитки, тобто заповнити так звану мінусову декларацію, вказуючи всі ваші ті самі витрати на дорогу, на підручники, на обіди в університеті. Всі ці збитки будуть нарощуватися із року в рік та сформують для вас збиток, який можна списати з ваших податків і з вашого майбутнього доходу. Один мій знайомий таким чином повернув собі 4000 євро. Проте треба пам'ятати дві речі. Перша – ця опція доступна для студентів магістерських програм, для бакалавріату та студентів у школі, на жаль, ні. І всі витрати повинні бути внесені в декларацію у той рік, коли витрати були понесені. Інакше податкова їх не прийме. Чи є ті, хто не повинен заповняти декларацію? Можна сказати, що так. Ті, хто отримують лише та виключно соціальну допомогу як біженці або за параграфом 24, їм не треба заповняти декларацію, тому що вони все одно нічого не отримують назад. Якщо ви отримаєте допомогу по безробіттю, короткостроковому безробіттю, тобто менше одного року, або декретні кошти, то декларацію заповняти вже не просто можна, а необхідно. Є ще інша категорія людей, які повинні заповняти декларацію. Це люди, які отримують доходи від більше, ніж двох роботодавців, тобто у вас два або більше роботодавців. Люди, які отримують щось окрім своєї зарплатні, дивіденди, орендну плату, відсотки і таке інше. Ті, хто отримують допомогу по короткостроковому безробіттю або декретні кошти. Ті, хто отримують кошти із-за кордону, особливо якщо це офіційна зарплатня. Цей випадок ми розглянемо окремо, тому що він дещо складніший. Також, якщо ви в цьому році одружилися, розірвали шлюб або стали вдовою або вдівцем. У цих випадках ви зобов'язані заповнити декларацію, і держава вас буде суворо карати, якщо ви цього не зробите. Я сподіваюся, що змогла вас переконати у вигідності заповнення податкової декларації. Ви зможете витратити 2-3 вечори і отримати невеликий подарунок від податкової служби.
В наступних відео ми з вами детальніше розглянемо, що таке Werbungskosten, що таке Sonderausgaben та як за їх допомогою зменшити свій нетто-дохід, а отже податки. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки та до нових зустрічей! З вами була Міла Лернер та канал Просто податки в Німеччині. Дякую!